Привіт всім! Мене звати Ковальчук Олена, і сьогодні ми говоритимемо з вами про серію дитячих книжок від Мартіна Садомки. Це серія для діток від семи років, і я зараз поясню, чому б я дійсно не дуже рекомендувала читати її раніше, хоча, можливо, це серія про те, як створити мотоцикл, збудувати будинок, як зробити залізницю і також автомобіль. І є ще одна книга, яка називається «Як змайструвати літак». Її зображення ви бачите, у мене її просто немає, ну, хоча я була абсолютно впевнена, що вона у мене є, ну, але немає. Це дуже цікава серія книг від чеського ілюстратора, саме ілюстратора та промислового дизайнера. І це дуже сильно відчувається в малюнках. Я загалом люблю ось ці книги, в яких автор і пише, і малює. Ну, по-перше, тоді ці книги в будь-якому виданні будуть мати однакові малюнки. Так само, наприклад, у нас з Торбеном Кульманом, я про його книги теж про мишок, до речі, тому що тут основні герої – це миші. Я залишала відгук, посилання на нього ви бачите у себе вверху, а також я залишу в описі відео дуже класні книги, які розповідають так само про розвиток, про політ на Луну, про пірнання під воду, про перші літаки. І ось тут, в принципі, все те саме. Але якщо у Торбена Кульмана це все ж таки казка, це все ж таки така, знаєте, дитяча історія, де не так багато тексту, де багато неймовірних малюнків, то ось у Мартіна Садомки це вже, знаєте, така, такий перший підручник по механіці, я б сказала, ну, і по будівництву в тому рахунку. Тут дитина в кожній книзі знайомиться з тим, як реально виглядає машина. Тут є прямо ескізи, тут є такі чертежі, тут є, наприклад, пояснення складових кермового редуктора, якісь нюанси про колеса, як робиться зчеплення, коробка передач. Тобто тут автор, який є промисловим дизайнером, да, і ілюстратором, дійсно постарався доволі просто, але з такою прям ну, з технічною такою підковкою пояснити дітям, як створені ці апарати, як створені машини. Да, це перші машини, <laughs> але базово вони не відрізняються. Ну, в електромашинах зараз там, звісно, трошки інакше, але все одно база є база. Про те, як залізницю будували, про перші ось ці потяги, про парові, як прокладали перші дороги, знову ж, як працюють. Тому ось ці книги для таких почемучок, які, а як їздить потяг, а як машина крутить колеса, а чому вона гальмує тоді-то, ось це книги, які дуже-дуже класно пояснять і, скажімо так, для багатьох дорослих теж відкриють світ магії сучасного прогресу. Мені дуже сподобалися ці книги. Ми починали з ось цієї, з мотоцикла, починали років п'ять і, скажу чесно, трошечки ранувато. Загалом ці книги, вони від семи років і, мабуть, так і треба. Ну, просто подивіться на те, як описана коробка передач з усіма її шестернями. Я думаю, ви розумієте, що дитина там в чотири-п'ять років, ну, їй буде важко. Причому мені здається, що саме мотоцикл є найбільш важкою книгою <laughs> з точки зору техніки. Але як тут все розписано? Це дуже-дуже круто. Карбюратор. Боже, карбюраторних машин, знаєте, <laughs> вже не так багато. Але менше з тим, це дійсно дуже класна книга, причому ці книги, вони пов'язані. Так, ви можете читати їх окремо, не в чіткій послідовності, але вони все ж таки пов'язані між собою. Тобто тут у нас одні й ті самі герої, така компанія героїв, в кожній книзі хтось там відкривається, да, у нас більше-менше, але герої одні й ті самі. Про будівництво дому. Так само про те, чому він має бути певним, про те, як під'єднуються інженерні комунікації. Тобто тут всі базові поняття, які насправді мають бути у людини. Ну, я вважаю, що дійсно мають бути, незалежності від того, хлопчик чи дівчинка, чи ще щось. Але про те, як, як якби правильна послідовність будівництва будинку, Ось тут вона є. Про якісь там нюанси розповіді, як кришу класти, і навіть трошки про махінації з земельними ділянками <laughs> тут теж є. Самі по собі малюнки, вони такі, знаєте, якщо вони дуже реалістичні, коли ми говоримо про технічну частину, то, звісно, миші виглядають, ну, все ж таки у Торбена Кульмана вони виглядають реалістичніше. <laughs> Проте Мартін Садомка теж постарався, це, звісно, певний його стиль, і, можливо, мені він не такий близький, але він прикольний. Тут набагато більше тексту. Ну, тобто, якщо ми беремо Торбена Кульмана, там місцями тексту, ну, по дві строчки і величезні малюнки. Тут ми бачимо повноцінний опис. Повноцінний опис з складними діалогами, з думками, з, знаєте, такими <laughs> певними махінаціями, там, складними в голові. Це дійсно короткі інструкції для дитини, щоб розібратися з навколишнім світом. Я б хотіла, мабуть, побачити ще книжку про корабель, але от зараз дивлюся на сайті, на жаль, такої книжки немає. Ну і навряд чи буде, тому що ці книги почали випускатися ще десять років назад. І от я, власне кажучи, їх тільки у нас п'ять. Да? У мене чотири, п'ятої немає. Вони всі, в принципі, доступні до продажу, не всі легко знайти. Наприклад, бачу, що будинок, мотоцикл та літак, наприклад, на Якабу їх немає. Можливо, є на інших сайтах, треба дивитись. І також є комплект з усіх п'яти книг, але теж на Якабу його немає, можливо, є на якоїсь іншій. Впевнена, що можна їх знайти в, знайти їх в БУ варіанті. Ось. Це, знаєте, це ті книги, які для одних дітей стануть настільною книгою, особливо якщо це дитина там семи, восьми, дев'яти років, яка цікавиться технікою, і якою це стане прям базою, таким, знаєте, енциклопедією певною. А якщо це дитина, якій це просто було цікаво, вона дізналась і, власне кажучи, все, а читати самостійно ці книги діти, ну, можливо, будуть, але, ну, не знаю, мені здається, що манера написання доволі специфічна як для дитини, ну, щоб її читала саме дитина. Тому не впевнена. Тому, якщо вас зацікавили ці книги, шукайте. Також зверну вашу увагу на один момент. Якщо вам на фотографіях, коли ви будете їх шукати, буде здавати, що вони якісь потрьопані, то насправді, ну от, тут, звісно, воно оббивається потрохи, але загалом вони створені так, ніби їх вже пошарпали. Ну, ось так вони намальовані.
Тому не бійтеся, головне, щоб все було всередині. І я впевнена, що ваші маленькі механіки будуть в восторзі від того, як просто, але при цьому зрозуміло і технічно намальовані всі елементи машин, мотоцикла, літака. Я не бачила, але я впевнена, що там все добре. Там, звісно, про перші літаки, але, ну, певна база вона все одно є. Про сучасні, от прям про сучасні літаки я не бачила книг, тому якщо хтось знає дитячі книги, такі достатньо детальні про сучасні літаки, буду дуже вдячна за рекомендацію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що всі, що я бачила, були все ж таки про літаки перші. Да, це невеличкі літаки, більш простенькі, а от сучасні, ну, якось не склались. Тому чи можу я рекомендувати? Однозначно можу. Але у віці, ну, найранішні п'ять років, а краще реально шість-сім, як вони і призначені, як зазначено на цих книгах. Проте, якщо ваш почемучка питає вас постійно, можете купити собі, прочитати, і ви теж будете знати, що відповісти вашій дитині. Бо, чесно, в енциклопедіях написано сухо, а отут реально прикольно. Дякую за те, що подивилися це відео. Діліться вашими враженнями про ці книги, якщо вони у вас є. І до зустрічі в наступної п'ятниці. Знову поговоримо про книги.